У мене питання про колапс системи. Коли ви говорите про колапс, яким ви його собі уявляєте? Як він буде відбуватися?
I envision a lot of people losing their jobs and that the funding put forth by the president to try to bail out companies will not work because it doesn't offer a better system or a competitive product.
Я бачу, як багато людей втрачають роботу, як виділена урядом фінансова допомога з метою порятунку компаній не приносить результатів, тому що це не пропозиція кращої системи чи конкурентноздатного продукту.
Now, if General Motors had a, an automobile that was better than the Toyota, cheaper, more miles, less polluting, it'll sell.
Якщо General Motors зроблять кращий автомобіль, ніж Toyota, дешевший, з меншою витратою, екологічно чистіший, його купуватимуть.
If we say we're gonna bail out General Motors, but they don't have a project that we could look at and say, yes, it is better than Toyota.
Якщо ми вирішимо виділити гроші для General Motors, але в них не буде проєкту, подивившись на який ми могли б сказати, так, це авто краще, воно допоможе нам вижити.
It will enable us to survive. But I don't know what they're, what they're putting out.
Я не знаю, що вони зараз виробляють.
I think they're gonna put out just another rendition of a Chevy or whatever it is.
По-моєму, вони збираються випустити чергову модифікацію «Шевроле» чи ще чогось.
I don't, I've never seen any product that I feel would be non-competitive, meaning cheaper, faster, better, lighter, longer lasting.
Я ніколи не бачив товару, який міг би бути поза конкуренцією. Тобто дешевшого, швидшого, кращого, легшого, довговічнішого.
Then, then you'll survive.
Тоді він допоможе вижити.
If your products aren't that, you'll sell a few.
Якщо ж у вас такого товару немає, то багато ви не продасте, та й у людей не буде коштів для того, щоб купувати ваші автомобілі.
And if people don't have the purchasing power to buy your car, unless you give the banks money to lend them money.
Якщо не давати гроші банкам, щоб вони могли видавати кредити, у цьому немає сенсу.
So it doesn't make sense. What, what Obama is doing, to me, doesn't make sense.
По-моєму, те, що робить президент Обама, марно.
I believe he feels that industry is the core of American enterprise.
Як на мене, він вважає промисловість основним сектором американської економіки, і якщо давати їм гроші, то з'являться робочі місця.
And if you give money to industry, they will hire people. But if you give money to people, they will purchase things.
Але якщо дати гроші людям, вони почнуть купувати, а про все інше промисловість подбає.
And that industry will take care of that. If you got an order for ten thousand cars, you can get the money from the bank.
Якщо ви отримали замовлення на десять тисяч авто, то можете взяти гроші в банку, але не віддавайте їх промисловості, це не вирішення.
But don't put it on, don't give it to industry. That's not the answer. Unless industry presents you with a blueprint of a product that's competitive.
Хіба що промисловість запропонує конкурентоспроможний продукт.
Does that answer your question?
Я відповів? Я мав на увазі скоріше сам колапс. Ви думаєте, настане крах лише фінансової системи чи...
Oh, okay. I see what you want to know.
Добре, я зрозумів. Чи ви думаєте, буде щось більше, коли з ладу вийдуть базові системи, як от електропостачання? Наскільки серйозною буде катастрофа?
Well, I tell you what I envision, okay?
Я вам відповім.
I envision millions of people with lack of purchasing power, medical care.
Я бачу мільйони людей без коштів для існування, медичної допомоги.
Then as it gets worse, since they're cutting back on spending, funding and food for the hungry, if they cut back, they're gonna have mass riots.
Потім стане гірше, тому що будуть урізатися витрати на фінансування, харчування для голодних. Якщо скоротять витрати, почнеться масове свавілля.
Mass riots will result in minorities being in the house by nine o'clock in certain districts.
У результаті цього меншинствам у певних районах не можна буде виходити з дому після дев'ятої вечора.
They don't want them walking around the street.
Уряд не захоче бачити людей на дворі.
So they'll be imprisoned or put in the house, or stay in your house and you come out tomorrow morning at seven.
Їх будуть відправляти в тюрми або додому. Залишайтеся вдома, а завтра о сьомій ранку можете виходити.
It's okay. They will regulate the time. It's called fascism.
Встановлять жорсткий режим. Це називається фашизм.
But fascism won't work for a long period of time.
Але фашизм довго не протримається.
It, it temporarily holds people in check.
Якийсь час він утримає людей під контролем. Але якщо у людей буде недостатня купівельна спроможність, уряд не зможе утримувати ні поліцію, ні армію.
But if they can't, there's no purchasing power, insufficient purchasing power, they can't maintain a police force or army. So fascism, Take over all the industries and everything, and they may operate the government by big business.
Тому або фашизм, або промисловість і все інше будуть відібрані, а контроль над урядом переданий великому бізнесу.
They don't need, don't need to do anything.
Але їм це не потрібно. Їм не потрібно щось робити.
They make the laws, you obey them, or you're, or you're out.
Вони приймають закони, і ви або їм підкорюєтеся, або вас прибирають.
I see fascism as probable.
Я бачу велику ймовірність фашизму.
I see chaos, riots, all kinds of trouble.
Я бачу хаос, безлад і інші неприємності.
More crime, people breaking.
Ріст злочинності, крадіжки, погроми.
I see cars for sale very cheap because people don't have money, and the housing problem will continue because the government doesn't offer anything.
Я бачу розпродаж автомобілів за низькими цінами, тому що в людей немає грошей. І проблема з житлом зростатиме, тому що уряд не пропонує ніяких заходів.
Government meaning in order for a money system out they have to tax some people to get the money.
Для того, щоб грошова система функціонувала, уряд має збирати з когось податки, щоб отримувати гроші.
But most people are not working. You can't tax them. So you have to cut back on medical care, education, all the other areas that the system can't support.
Але якщо більшість не працює, то з них і податків не взяти. Тому доведеться скоротити витрати на медицину, освіту і інші області, які система більше не може підтримувати.
Uh, chaos means uh, when the government steps in finally and says nine o'clock is the time you go in your house, the government will regulate that.
Хаос у тому сенсі, що коли настане мить і уряд оголосить о двадцять першій усі громадяни мають знаходитися вдома, уряд введе такий режим.
Government meaning industry.
Тобто це буде великий бізнес.
That's what I mean by government. There's no real <laughs> government here.
Це його я маю на увазі.
They just are.
Справжнього уряду немає.
They're, Obama's elected, but we're operating according to Republican standards, as I am.
Це просто Обама виграв вибори, але управління відбувається за республіканськими стандартами, як я їх розумію.
I don't see any change.
Я не бачу жодних змін. Він озброює ще більшу армію, відправляє ще більше спорядження в зони бойових дій.
He's building a bigger army, sending more munitions out there in the war zone. We have bases all over the world.
У нас є воєнні бази по всьому світу.
He hasn't changed
Він цього не змінив.
They're not dealing with a problem.
Інакше кажучи, вони не вирішують проблеми.
The problem is all nations need access to resources.
А проблема в тому, що всім націям необхідний доступ до ресурсів.
If you deprive them of that, there's going to be trouble.
Якщо позбавити їх цих ресурсів, чекайте на неприємності.
No matter how many treaties you sign, if a treaty doesn't save the interest of that nation.
І байдуже скільки мирних договорів підписано, якщо вони не служать інтересам цієї країни.
We sign treaties and break them because it doesn't serve our interests, you understand?
Ми укладаємо договори й самі їх порушуємо, тому що вони не відповідають нашим інтересам, розумієте?
But the service signing the treaty temporarily quells a lot of noise.
Але підписання договорів тимчасово заспокоює шум.
So Obama really doesn't know what,
Насправді Обама не знає, що йому робити.
he just has a lot of advisors, but they're all advisors within the monetary system.
У нього купа радників, але всі вони дають поради в рамках грошової системи.
That's the problem.
От у чому проблема.
It's like uh, in the early days of, of primitive society, the guys would advise people to get their bow and arrows together there, you know, only within the context of that system.
Те ж саме було і у часи примітивного суспільства, коли радники могли порадити лише лук і стріли. Вони мислили лише в контексті своєї системи.
We don't have uh, an area in Washington called problem solving, where it's like a Pentagon.
У Вашингтоні немає відділу під назвою «Департамент із вирішення проблем», такого, щоб був розміром як Пентагон.
How do you do this? What do you do about traffic accidents? And the authority to act, not merely gather that more people are killed this month than last month, but it's quieter down this one.
Як нам цього досягнути, що робити з аваріями, щоб він міг діяти, а не просто збирати дані про те, що у цьому місяці загинуло більше людей, ніж у попередньому, але зараз ситуація стишується, хоча в наступному місяці зросте.
Next month, the death rate is higher. They has no authority to act. Without the To act.
У них немає повноважень, щоб щось зробити, а без повноважень у вас нічого немає.
You don't have, you have nothing. So we would have what's called a special contingencies department that have immediate access to food.
У майбутньому в нас буде так званий департамент особливих подій, якому відкритий негайний доступ до харчів, а у випадку землетрусу вони будуть діяти.
In case there's an earthquake, they act. They don't have to go through Congress, tell them what the problem is.
Їм не потрібно буде проходити через Конгрес і розповідати, у чому проблема.
They act. They have the right, the vehicles to act with.
Вони діятимуть. У них будуть права, транспорт, усе, що потрібно.
So I don't have any, there's very few means.
Сьогодні цього немає.
Like if there's a terrible earthquake in Japan, I think I told you we would use the North and South Pole to store surplus food.
Наприклад, якщо в Японії відбувся землетрус, по-моєму, я вже казав, що ми будемо використовувати північний і південний полюси, щоб зберігати зайву їжу, якою в разі необхідності може скористатися будь-яка нація.
That would be accessible to any nation that had a problem. As immediate as we could make airplanes that carry the food and drop it, or whatever other means there are for transport.
До того ж, якомога скоріше. Частину можна буде доставити і скинути з літаків, або ж скористатися іншим транспортом.
Now, when you figure the cost of war, they usually tell you how many billions of dollars were spent on the war, but the real problem is the five hundred ships sunk with copper, brass, and all kinds of material.
Якщо ви поцікавитеся сумами на воєнні витрати, вам скажуть, скільки мільярдів доларів витратили на війну. Але справжня проблема в тому, що під воду пішло п'ятсот кораблів із міддю, латунню і іншими матеріалами.
We were transporting war tanks to Europe, and the German submarines sank about five hundred ships.
Ми перевозили в Європу танки, а німецькі підводні човни потопили десь п'ятсот кораблів.
That's a lot of resources.
Це купа ресурсів.
And that's what I worry about, not how much did it cost.
Мене вони хвилюють, а не те, скільки вони коштували.
The resources that were sunk.
Ті ресурси, які ми втопили.
Now the radioactive material and the poison gas carried on ships, other than what we've done, upsets the ocean balance.
Радіоактивні матеріали і отруйні гази, які перевозили на інших затонулих кораблях, по сьогоднішній день порушують природній баланс океану.
Now, what do you do about that?
І що з цим робити?
We would have groups of people working on oceanography problems, and they have the authority to act when they find out.
У майбутньому будуть команди, які працюватимуть над океанографічними проблемами. У них будуть повноваження діяти, коли вони виявлять проблему.
Now, with the oceanography department, there's another department, the problem solvers in oceanography, how to restore the reefs, how to build a matrix for the reefs to form around.
Окрім океанографів, буде ще один підрозділ, який займатиметься вирішенням завдань в океанах. Відновлення рифів, створення цементуючого середовища для формування рифів.
It's not just a spectator, it's a group that can act, that's connected to the oceanography department.
Це вже не просто спостерігачі, а команда, яка діє разом із океанографічною групою.
What the oceanography department does is tell you we're losing reefs in this regional divisions of the Mediterranean.
Завдання океанографів повідомляти, наприклад, про те, що ми втрачаємо рифи в певному районі Середземного моря.
When I say regional divisions, I mean longitude and latitude.
Місце знаходження цього району буде задано широтою і довготою.
In the early days, they used to name streets one, two, three, four, five.
У минулому вулиці в містах позначалися цифрами – перша, друга, третя.
But if you bought a twenty-six, you're far out of town.
І якщо ви купили будинок на двадцять шостій, він буде далеко від центру, і на роботу доведеться добиратися транспортом, тому цифри замінили назвами.
You have to drive to work. So they changed the numbers to Kosciuszko Street or Smith Street. You never knew how <laughs> far out that was.
І вже не ясно, де вона знаходиться, розумієте?
Do you understand? So we're gonna have to change all that.
У майбутньому треба буде це змінити.
And instead of calling man a Pithecanthropus erectus, we're gonna take Latin names, complicate the system.
Замість того, щоб використовувати латинські назви і називати підвид людини Пітекантропус еректус і ускладнювати систему, буде просто Д сорок чотири замість Пітекантропус еректус.
It's a D forty-four means Pithecanthropus erectus. In other words, instead of your name, say your name is John Smith.
Припустимо, вас звати Джон Сміт, а в світі тисячі Джонів Смітів.
There's thousands of John Smiths.
Тому доводиться брати ваші відбитки.
So they have to take your fingerprints off.
В армії, наприклад, у кожного військовослужбовця буде серійний номер.
So in the future, the army has a serial number which they assign you.
У майбутньому, коли ви читатимете про людину Д сорок чотири одинадцять Б, це означатиме, що вона цікавиться наукою, мистецтвом.
So in the future, when you meet D forty-four eleven B, it means it's in art, music, science, and technology. So their name will tell you whether you can relate to them or not.
Ім'я підкаже, що у вас спільного.
But if a guy's name is Euripides Smeed, it doesn't tell you it's him.
Якщо людину звати Юрій Пій Сміт, це нічого не каже.
Jacques Fresco, the J A C Q U E, doesn't tell you anything.
Так само й прізвище Фреско. Ці букви нічого не позначають. От якби літери в імені відповідали інтересам людини, ботаніка, хімія і так далі, закодовані символами, імена складалися б із символів, наприклад, тридцять чотири Д.
So if these letters stood for areas of interest, do you know what I mean? Botany, chemistry, symbols, new symbols, you'll have a new name. Symbol thirty-four D, whatever it is. That'll tell you what the person's like instead of you saying, where do you come from, where were you born, what are your major areas of interest.
Тоді це підкаже, з ким ви маєте справу. Не доведеться питати, звідки ви, де народилися, чим цікавитеся, саме ім'я дасть вам відповіді.
Their name will tell you that. I'm an aeronautical engineer.
Я авіаційний інженер, я інженер-аеродинамік, я хімік.
You know what that means. I'm an aerodynamicist. I'm a chemist. You know what that means.
Ви це розумієте?
So if a guy comes up and says, I'm a chemist and I'm D four, that tells you a lot.
Тому якщо до вас підійшла людина і каже «я хімік і я Д чотири», це багато про що вам розповість.
If a guy says, well, I'm just a painter and I paint whatever I feel like painting, well, that doesn't tell you very much about the person.
Якщо хтось скаже «я художник і малюю все, що мені хотілося б», то це вам практично нічого не скаже. Тому я б сказав, що в майбутньому імена розкажуть багато про власників.
So I would say the names of people will tell you all about them in the future. Otherwise, it becomes cumbersome.
Інакше вони незручні.
If you want to manage the earth intelligently, you can't go on inventing Latin names for a flower that's three feet long.
Якщо ви хочете розумно розпоряджатися планетою, то не можна просто брати і вигадувати рослинам триметрові латинські назви.
No, the guy <laughs> feels good because he composes it of Latin symbols.
Хоча дехто отримує задоволення, складаючи їх із латинських символів, і в медицині теж так.
In medicine, they have that too. You know, uh, so they will have, uh, and also remember we speak in sentences because we have to take a breath.
Також не забувайте, що ми розмовляємо реченнями, тому що вимушені набирати повітря.
But if we had a turbo lung, you know what that means?
Якби в нас були турболегені, знаєте, що це означає?
Where air came in all the time, you wouldn't have to speak in sentences or write in sentences.
Це коли повітря надходить безперервно, тоді не прийшлося б розмовляти чи писати реченнями.
Because we run out of air and we go on, and we say something else.
Але в нас закінчується повітря, ми вдихаємо і тоді промовляємо наступну фразу.
See? You understand what I'm getting at? So I would say if there's any real advanced civilization that can travel millions of light years through space, they would have come to something like that.
Розумієте? Я вважаю, що якщо існують справді розвинені позаземні цивілізації, здатні подолати мільйони світлових років, вони б прийшли до того, щоб замість окремих слів у них було щось ніби
Instead of words being abrupt, it'd be like that, rather than the men and the ship.
а не льон чи шип, тому що через язик у роті доводиться чеканити звуки.
That's because you have a tongue cut, clip thing. But the future of communication will be more like a song.
Але в майбутньому спілкування більше нагадуватиме спів.
And I did want to say at this time, birds don't sing.
Я хотів би нагадати, що пташки не співають, а видають звуки, які ми називаємо пташиним співом.
They make noises that we call songbirds. That is all projection, human projection.
Але це лише наші додумки, проекція.
They say you can collect bird songs, by the way.
Є люди, які колекціонують пташиний спів.
You know, but birds don't sing.
Але пташки не співають, вони не музикують про печаль, вони лише видають звуки.
They're not out there singing away. They just make those sounds. Like my mother seeing an ant, says going home to feed his young.
Побачивши мураху, моя мама якось сказала, він поспішає додому годувати малюків.
I said, how do you know it just didn't feed its young?
Я кажу, звідки ти знаєш?
You know, my mother used to project a lot.
Може, він щойно їх погодував. Моя мама багато проєктувала, багато хто цим страждає.
You know, that a lot of people do. Next question.
Наступне питання.
Did I answer your question?
Добре, тоді я відповів на ваше питання?
The riots will grow, prisons will grow, and the prisoners will be executed more than typical because they can't feed them all, you understand?
Так, так, свавілля зростатиме, тюрми ростимуть. Ув'язнених страчуватимуть частіше, ніж зазвичай, тому що їх всіх не прогодувати.
Or they'll be slaves.
Або їх перетворять на рабів і будуть здавати в оренду комерційним фірмам, де ті гаруватимуть ні за що.
They'll be leased out corporate places to work for nothing.
З приводу колапсу мене турбує те, що справи можуть піти по дуже поганому шляху. Скажімо, бунти будуть такими лютими, що відмовлять базові системи, електромережа і так далі.
Well, the electrical grid supplies electrical energy for many different purposes.
Електромережа забезпечує електрикою багато сфер.
There'll be groups of people that will knock out one leg of a main tower and falls over and powers out from L A to San Francisco.
З'являться люди, які виб'ють одну опору в головної вежі, вона впаде і обірветься все електропостачання від Лос-Анджелеса до Сан-Франциско.
Revolutionary types of the future will be intelligent people too.
Серед революціонерів у майбутньому будуть і освічені люди.
So I'm saying revolutionaries pick up <laughs> clubs and anything, but a guy with a machine gun today can hold back twenty-five revolutionaries.
Революціонери озброяться дубинками і так далі. Зараз людина з кулеметом може легко затримати двадцять п'ять революціонерів.
And machine guns have a laser beam right on you, and you press the button, you don't waste any bullets.
З кулемета на ціль світить лазерний промінь, і коли натискають на гачок, патрони не вистрілюють в холосту, адже прицілитися не означає влучити, але лазер спрямований по тій самій лінії, що ствол.
Because when you're aiming, that doesn't mean you're gonna hit the guy, but the laser beam is in the same line as the barrel. So guns are becoming more effective. You understand?
Зброя стане ефективнішою, розумієте?
I'm not upholding this. I'm just telling you, uh, that a smaller army and navy can do a better job.
Я не підтримую це. Я лиш кажу про те, що ту ж саму роботу зможе зробити менша за розміром армія.
Now, if China and France and North Korea become technically advanced, which is highly improbable, really tech, Japan is, if they become that, then they'll work on computerized systems to jam military computers, not build a lot of airplanes and battleships.
Якщо, приміром, Китай, Франція чи Південна Корея стануть дуже розвиненими в технічному плані, як Японія, що мало ймовірно, то вони будуть працювати над системами, призначеними для виведення з ладу воєнних комп'ютерів противника, а не будувати авіаційний і морський флот.
That's the old way. If you jam military computers, they can't operate anything.
Цей метод застарів. А от якщо вивести з ладу комп'ютери, противник не зможе нічим керувати.
You don't need army, navy. You understand what I'm talking about?
І не потрібні ні армія, ні флот.
This is what the Pentagon ought to be.
Чим зараз і має займатися Пентагон
All electronic jamming systems, only, mainly, and how to detect where it's coming from.
– системами електронного саботажу. І тим, як виявити, звідки працює противник.
And if a missile is fired from another country, a portion of that trajectory is measured, and the launching equipment <laughs> follows that trajectory.
Якщо в країну випускають ракету, вимірюють частину її траєкторії, й оборонні системи стежать за курсом ракети.
But if you can generate false trajectories, all that stuff, you can do a hell of a lot of damage.
Але якщо ви можете генерувати хибні траєкторії, можна завдати великої шкоди.
I, I don't know how far the Japanese will go.
Я не знаю, яким шляхом підуть японці. Я не знаю, над чим вони працюють, над робототехнікою чи над системами електронного саботажу.
I don't know whether they're into robotics or into jamming systems. The Japanese have a fear of what China might do, or what North Korea might do.
Японці бояться того, що може зробити Китай чи Північна Корея.
But I don't know whether the Japanese in control of the military know what's essential to back.
Мені невідомо, чи японське керівництво армії знає, які розробки зараз треба підтримувати.
You know what I mean? We, like we don't know what's essential.
США, наприклад, цього не знає.
Uh, systems in Engineering would be essential, but politicians wouldn't know that unless they have a scientific advisory board.
Дуже важливі інженерні системи. Але політики не дізнаються про це, якщо в них не буде наукових консультантів.
And a scientific advisory board is as developed as a culture.
Але наукові консультанти перебувають на тому ж рівні розвитку, що й їхнє суспільство.
You understand? Conservative scientists seem to dominate in this kind of culture.
Розумієте? Схоже, в цьому суспільстві контроль у руках консервативних учених.
Radical scientists, according to uh, uh, Goddard, you know who Goddard was, the American rocket scientist?
Радикальні вчені, як сказав Роберт Годдард, знаєте, хто це? Це американський учений-ракетник.
He said, he wrote many times that you don't talk about rockets in scientific circles.
Він багато разів писав про те, що не варто говорити про ракети в наукових колах.
You're looked upon as a radical, you know, like it's impractical dream.
На вас будуть дивитися як на радикала, як на непрактичного мрійника.
You understand? He wrote that. He always said that.
Він писав і часто говорив про це.
When I go to scientific, I can't talk about it.
Опинившись у наукових колах, я не зможу говорити про проєкт, мене засміють.
They ridicule me. So, uh, is there such a thing as a scientist? I don't believe so.
То чи існує така річ, як учені?
I believe there are people that are scientifically oriented by their culture up to the limit of what their culture gives them.
Я вважаю, що ні. Є люди, науково орієнтовані суспільством до тої міри, до якої воно саме орієнтоване.
If they were scientific, they would immediately ask about the culture, how it operates.
Якби вони мислили науково, то негайно задумались би про суспільство, як воно функціонує.
They don't even look at the highways as inefficient.
Вони б не глянули на автостради, вони неефективні.
A commercial product, highways, automobiles.
Це комерційні продукти, автостради, авто.
What the question is, is distribution of resources to people in the most efficient manner.
Головне питання – як розпоряджатися ресурсами в найбільш ефективний спосіб.
That's the problem. So obviously, there's no such thing as a scientist from my point of view.
Це головна проблема. Тому очевидно, що ніяких учених не існує, як на мене.
You understand? A scientist would not be engaged in particle physics while the earth's falling apart.
Вчений би не займався поведінкою елементарних часток, коли світ котиться коту під хвіст.
He would immediately turn his attention to protection of the environment and so on.
Він би негайно перемкнув увагу на захист навколишнього середовища.
When he said, we don't have enough money to build antibodies for all the known diseases.
Він сказав би, нам не вистачає грошей, щоб синтезувати антитіла проти всіх відомих хвороб.
But do we have enough resources, scientists? Yeah.
Але чи вистачить на це ресурсів?
Now what the hell are you dealing with raising funds for?
Так.
You know what I mean?
То нащо займатися збором коштів?
That's why I say I can't conceive of a scientist today.
Тому я й кажу, що не можу уявити собі вченого сьогодні.
I don't say there are none. I haven't met any.
Я не кажу, що їх зовсім немає, але я їх не зустрічав.
Have you? Scientists that are social that say the only problem is the, the insufficiency of our social design.
А ви? Вчених, які займаються суспільством, які б казали, що головна проблема в неефективності соціального устрою.
That's what I'm talking
Ось над чим треба працювати.
about. Now, I don't know if you understand what I'm saying. Do you?
Розумієте, про що я?
Okay.
Так, я тут читаю одну книжку. І мене турбує те, що у разі серйозного колапсу ми можемо втратити базові системи. Чи не буде тоді важче створити надлишок?
You won't be able to create it.
А його тоді й не вийде створити.
I don't know what the future will be, but I can say it's probably we'll kill each other.
Я не знаю, яким буде майбутнє. Я можу лише сказати, що ймовірно, що ми повбиваємо одне одного.
But I can't live with that. So I speak up.
Але я не можу з цим жити, тому працюю.
I don't say the future will be this. And people say, how long from now do you see this scientific world?
Та я не кажу, що майбутнє буде саме таким. Питають, як ви думаєте, коли ми побачимо такий науковий світ?
I don't know that. That's not up to me. If you put me in charge, I can tell you that.
Я не знаю, від мене це не залежить.
But if they are in charge, how can I tell you that?
Якби я всім завідував, то міг би сказати. Але як я можу щось припускати при цій владі?
I can't tell you what the future will be. I can tell you what the trends are.
Я не можу сказати, яким буде майбутнє, але можу показати, які будуть тенденції, і все.
That's about all. Now, I, I can tell you what the future of computers will be If we don't kill each other.
Я можу розповісти, яким у майбутньому будуть комп'ютери, якщо ми не повбиваємо одне одного.
If we kill each other, there is no future. If we, we poison the air and the oceans, and we use artificial pumping in animals to make them grow faster, you might lose your population due to diseases, uh, cancers, rapid multiplication of cells.
Але якщо ми знищимо себе, майбутнього не буде. Якщо ми й далі будемо отруювати повітря й океан, накачувати тварин штучними препаратами, щоб швидко росли, ми можемо втратити людство через хвороби, швидке розмноження ракових клітин.
So if you can multiply the cells in a chicken faster, you, you can sell it sooner.
Адже якщо пришвидшити в курки ріст клітин, то й продати її можна швидше.
Does that have an effect on the human body?
Але їх не хвилює те, як це впливає на організм людини, їх хвилюють об'єми продажів.
They don't worry about it. They worry about the sale of chicken. If they don't go far enough, they'll kill themselves.
Але навіть якщо з цим не перегнуть палицю, то знищать себе своєю ж дурістю.
But due to ignorance. When I use the term ignorance, I don't mean that they're stupid. I mean they just haven't been taught what is essential.
Я не кажу, що вони дурні, я про те, що їх не навчили тому, що важливо.
I never met anyone that, was, that knew what the hell was essential.
Я ще не зустрічав нікого, хто б знав, що важливо.
They use words like city planning.
Використовується термін «міське планування».
I don't know what the hell that means.
Чорт зна, що це означає.
Does it mean there's a school in every district, or you have to drive to school, or there are more schools in the residential district, upper middle class?
Що школи будуть у кожному районі, чи що в школу доведеться добиратися транспортом, чи шкіл буде більше в жилих районах для людей вище середнього класу.
In other words, when they say all men are created equal, that bothers me.
Мене сіпає, коли кажуть «усі люди створені рівними».
I told you some are thin, some are heavy, some have better eyesight than others.
Адже серед людей хтось худий, хтось товстий, у когось зір кращий, у когось гірший.
I don't know what that means, but I think they're trying to talk about equal opportunity, and I know that doesn't exist.
Я не розумію, що означає рівними. Мені здається, мова йде про рівні можливості, але я знаю, що вони не рівні.
If you don't have the money to go to college, the words equal opportunities mean nothing.
Якщо у вас немає грошей на навчання, лозунг «рівні можливості» нічого не означає.